Слава Україні! Усім вітання з Київщини. Сьогодні в відео покажу, як я культивірую перець. Як в цілому можна обробляти півтори тисячі перцю. Чотенько, по-бистрому і економно. Ось такий перець, а така міжрядка. Раз в тиждень, раз в десять днів пласкорезом проходжу, пробиваю між самими рослинами. Ну, зараз покажу, як працює Oleo Mac. Такий стан цього ґрунту. Уже береться кірочка. Якщо буде два дня сонця, потім вже буде на культиватор напряжніше. Такий перець в цьому році відстає на місяць, добрий. Трішки берізки є. І тут уже, навірно, ні, не навірно, а знімаємо одну фрезу, щоб було сорок сім захват. Йдемо до культиватора, зараз підключусь. Не тікайте, не перемикайтесь, натисніть авансом вподобайку. І відео буде чітке. І головне, інформативне. Але нашу паузу нажимати, якщо все під рукою. Ну як під рукою, трошки пройтись. Тут кріпс є сьогодні. Підцепляємо наш Джигнайс. <clears throat> Грабельки. Very nice. Такий культиватор. Чуть-чуть газку даємо. Заводимо з півтику в любу погоду. Без прогріва газу. Ну не газу, а поїхали сразу. На перець. А вже там знімемо фрезу. Розход. Ну, я заливаю бак пів літра на раз в неділю. І, а хожу площа, ви самі розумієте, в мене тут не дві сотки. Диви. Отвалило, бода. Не треба мені ні транспортировочне колесо, а так все на фрезах. Газу. Так, знімаємо фрезу. Спочатку знімемо бур'яни ці всі. Ого, фрези вже сточилися, вже аж гострі. Зараз покажу. Дивіться, який тут діаметр. Десь два з половиною міліметра. А який тут? Лезо. Тут лезо.
Це два роки, ну це другий рік, другий сезон він у мене. Ну, коротше, знімаємо фрезу. Та й буде вже легше почистити гіляки. Так. Фреза є. Палець ставимо назад. І можна наче... А, ще бур'янці почистити. Зараз. Так. Летим далі. Оп. Отлично. Фреза на місці. Починаємо з середини, як завжди. І поїхали. Ух, вперлись. Привик зазвичай ліву фрезу знімати, а так трохи не з руки виходить. Але нормальок. Ні один перець не пострадав. Там все чітко.
Разойтись! Oleo mac їде. Отак ми компактно розвернулись. Маневрений, хороший апарат. Опа, хрін. Сюди! Якраз вчасно ми проводимо цю операцію, проводимо ґрунтову аерацію, щоб перець дихав, бо вже завтра би, ну якщо б сутки сонця, вже було б важче культиватору набагато. У пів разу. Ну хоча він нагрузки не чує. Отак, отак виходить. Так було. Ну, пойдет. Заслуговує на лайк.
А в наступних відосах засічу, скільки бере бензину. Будемо рахувати по мотогодинах. Там годину роботи, наскільки вистачить, ну, скільки потрібно грам бензу. Я думаю, грам сто в годину це, а то і грам п'ятдесят. Ну, будемо провіряти. Запишу відос спеціально. Бо дивився блогерів обзор в ютубах, тіктоках на, ну, спомагателі. На такі спомагателі. То цей тринадцять тисяч, є по дев'ять трошки попроще і не італіянський, а є китайський там п'ять з половиною. Ну, такий результат виходить. О, спушено. Во. Тут потім пласкорезом, це все тільки джбок. І буде ляля, бомба ляля. Можна де-не-де отак прорвати. То коротше, там за півгодини бере бак. Літр двісті чи півтора літра за, за півгодини. Там двохтактні двигателя, ну ці, що по п'ять з половиною тисяч гривень. Китайські мотосапи, мотокультиватори. І плюс там льопаєшся з цим маслом, з тими шприцами, додаєш, колотиш, а тут просто залив бензу. Раз у місяць. Ні, краще раз у три тижні міняти масло в редукторі. Грам п'ятсот там масла, то десять в тридцять. І оце я вам говорю, оце апарат просто бомба. Можна було трошки мощнішого взяти. Там він на, на сто, на сто п'ятдесят доларів дорожчий, десь сімнадцять. То там уже задня передача є і регулюється, можна в сусідньому рядку йти, а він ходить. Але, опять же таки, він по вазі у два рази важчий, а мені головна умова, щоб він був компактний. Навіщо я тоді тракторця купляв? А так бомба, його тако можна, десь прийшов, тупік не продумав, як в тому році. І щоб не вертатися опять по сфрезованому рядку, взяв його, просто перекинув руками. Ну, двадцять сім кілограм, здається, чи двадцять, ну, двадцять сім кілограм, плюс-мінус. А так виходить. Працюємо далі. На ці п'ятдесятиметрові рядки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, ті чотири вже менші, десять. І з тих чотирьох два ліпимо. дванадцять рядків по п'ятдесят метрів. Ну, за двадцять хвилин спокійно собі стаєш і культивіруєш. І це на цей перець піде в районі шістдесяти грам бензину.
<clears throat> Такий перчик. Це нового гошари, по-моєму. Да, саме так. Непоганий. Непоганий. Нового гошари. І тихенький культиватор. Трохи намотує, але то не страшно. Він роботу робить. І це ще не на мінімальні обороти, це половина. Хай свій газує. Ладно, працюємо далі. Гу-гу-гу. В управлінні реально дуже легенький, дивіться. Маневрений. Компактний, ось дивіться, бур'яни. Зараз як я тут вирулюю. Тільки раз і залетів. І залетів в, е, в рядок. Під гору трішки довше, але нічого. Корон треба викопати лопатою. Намотав бур'янину, картоплину, лободину, намотав я бур'янину. Шланг. Уходи, бур'ян. Вали.
Ой, бур'ян. Понакидали, ого, білокрилки скільки. Ого, скільки білокрилки. Так, це ж, а, туди, туди, розвернемося сюди, а тут туди. Все, а.
Ось все, про що я казав. Про що? Рядок, тупік, береш за бак. Тільки кить. Можна й одною рукою, якби було, був крючок. Буде п'ять тисяч підписчиків. Стану модний блогер. Спецпопулярний. Куплю мікрофона, куплю, що я хотів купити. Коптера, щоб знімав мене. Включить таймлапса. А головне, навчусь монтувати, наложу музички. Вони кожному по приколу думаю слухати культиватор. Хоч це і італіянський чотирьохтактний двигун. Але все ж, ну, буду розвиватися, я до того веду. Та й одихнуть трохи треба, то щось з самого ранку. Газу, газу, робить щось. Спушує конкретно. На п'ять-шість сантиметрів. Берізку, понятне діло, що не вибирає. Надо отдельно проходить. Ну, але нічого. Тут ще би влізли цим. З сорока восьми сантиметровою максимальною фрезою. А тут вже рисковано. Бачите, ми зняли ось цю секцію. Якраз би вона тут чітко йшла. Ну, коротше, газу далі. О, вже двадцять хвилин. Ладно, туди назад і перекур. У-у-у. Опа. Ну він був підгнивший. Дивіться доказ. Ось. Вже б він був коцнутий. Нервно медведка під'їла. Коротше, газу. Перця хватає.
Угу. Білокрилка! Покусала білокрилка, блін. Ладно. Нічого. А цей, кстати, до речі, лучше прибрати отсюда. Бо зараз буду тут йти і увалю його.